Спекотної суботи по обіді в історичній частині міста збираються велосипедисти, аби долучитися до щорічного всеприлуцького марафону «Молодь за мирне небо», який у 2023-му приурочили до Дня незалежності України.
Свій велопробіг ми присвячуємо нашим захисникам і захисницям, які тримають, зокрема, і в нашому місті мирне небо, оберігають наші кордони і тримають оборони в найгарячіших точках на сході, на півдні, на півночі нашої держави.
На велопробіг попередньо зареєструвалися 60 учасників. До речі, вікова категорія була необмеженою. Участь брали як діти, так і дорослі чоловіки та жінки.
Мені підказала подруга, і я подумав, що теж можна долучитися до такого.
Зараз літні канікули, і ми вирішили залюбки долучитися до цього виду спорту – велопробіг.
А це Євген. Чоловік проїхав близько 70 кілометрів, аби долучитися до велопробігу. Каже, участь в марафоні бере не вперше.
Для мене це невелика відстань, щоб я до вас тільки 70 кілометрів їхав. Тому активно, спортивно. І вже неодноразово з цими більшості велосипедистами я вже знайомий. Тому чому би ні?
Стартують учасники від пам'ятника Володимиру Мономаху. Вони мають подолати 10 кілометрів дороги і фінішувати біля зони відпочинку в селі Дідівці.
Наш велопробіг, він зорієнтований не на те, щоб проїхати якомога найшвидше дистанцію, щоб це була надзвичайно велика складна дистанція і маршрут, а для того, щоб всі учасники, як і фізично, так і морально, вони емоційно отримали задоволення.
А які маршрути?